Світле Воскресіння Христове святкують християни західного обряду. Головне релігійне свято християн східного обряду цього року припадає на п'яте травня. У своїй проповіді глава католицької церкви Папа Франциск закликав зберігати надію попри всі політичні кризи та війни у світі. Понтифік зазначив, що необхідно підвести погляд вгору, адже Великдень – це свято нагадування. Господь відкрив наші серця, аби надія не мала кінця. І побажав, щоб кожна людина змогла відчути світлу радість і зберігати її протягом усього року. В Україні святкові богослужіння відбувалися під звуки сирен. У храмах молилися, щоб Господь дарував українцям переможний мир. У головному храмі римокатоликів Києва, костелі Святого Олександра, відбулася урочиста меса. З неї повернулася Оксана Михайлова.
Понад мільярд християн в усьому світі сьогодні зустріли свято Великодня. І тут, у соборі святого Олександра, теж чимало людей, попри ніч тривог і ракетних атак. Не просто радіти святу, коли навколо війна, та вірян справді багато. Одні вже йдуть додому, інші лише прийшли на службу. В усіх єдина молитва за перемогу України та спокій для тих, хто пожертвував своїм життям і дав нам змогу зустріти ще один день.
Хотіли би помолитися за Україну і за наших всіх рідних, і за військових, за загинутих, бо дуже тяжко.
Незважаючи на ранкові тривоги, незважаючи на те, що півночі ми з дружиною не спали, все рівно нам не зіпсувало це такий святковий урочистий настрій. І радіємо, що завдяки нашим воїнам ми маємо змогу сьогодні переживати це свято.
Сьогодні тут шість святкових мес, аби всі охочі могли долучитися. Як каже сам владика, вірян сьогодні майже стільки, як було навіть у часи доковідної пандемії, бо є знищені Росією храми, є розформовані парафії, є багато переселенців, але є багато й тих, хто саме зараз вирішив стати практикуючим християнином. Щодня у священиків запитують, як вірити в Бога, коли він допускає такі жахіття, як війна в Україні. І ми теж запитали про це.
Більше за це скажу, ми самі питаємося про те саме. Але саме в сьогоднішньому святі або в Божому Слові, яке ми відкриваємо, ми бачимо вихід якби назовні за проблему. Він сам говорить нам про вічне життя, він говорить нам про те, до чого ми йдемо, і це повністю наповнює якби нас цим сенсом.
У сьогоднішній святковій проповіді владика закликав навчитися жити в негативній інформації, фільтрувати її, навчитися відокремлювати правду від брехні, бо попри все, навіть у такі непрості часи людству потрібна надія.
Христос воскрес для того, щоб наповнити надією.
Так само і для нас сьогодні це свято, свято Пасхи Христової, є святом надії.
Християни західного та східного обрядів святкують Великдень у різний час, адже хоч Українська греко-католицька церква та православна церква країни перейшли на новий стиль, всі рухомі свята, як от Великдень і Трійця, ми досі відзначаємо нарізно. Та головне нині не дата, а суть цього особливого дня – Воскресіння Христового, перемоги світла над темрявою, добра над злом. Оксана Михайлова та Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.